Сербія ввела негласну заборону на видачу громадянства вихідцям з України, Росії та Білорусі, повідомляє The Moscow Times. Офіційно такої заборони не запроваджено, проте на практиці видача паспортів громадянам цих країн фактично припинена, каже консультант, знайомий із ситуацією. Через це понад 20 колишніх громадян РФ опинилися людьми без певного громадянства, оскільки відмовилися від російського паспорта заради сербського, але не отримали його. Вони звернулися по роз'яснення до місцевих органів влади, але відповіді по суті не отримали, їхній правовий статус залишається невизначеним. Речник кремлівського диктатора Дмитро Пєсков заявив, що Путін має намір у майбутньому здійснити поїздку до тимчасово окупованих Донецька та Луганська. Плани поїздки Путіна до Луганська та Донецька є, згодом вони будуть здійснені, сказав Пєсков. Російський диктатор Путін назвав бажаним для себе результатом спецоперації в Україні довгостроковий мир та захист інтересів російськомовних жителів. Нагадаємо, у Стамбулі відбулися перші за понад 3 роки прямі переговори між російською і українською сторонами, які лише засвідчили, що Росія не змінила своїх планів щодо захоплення та знищення України.